Усім привіт! З вами Лана і ви на моєму каналі Лана Лавбук. Сьогодні я вирішила зняти книжкові вихідні і буду проводити їх разом з Ольгою Мігель «Крук та чорний метелик. Голос давніх сновидінь». Це перша книга з трилогії. У мене на руках є дві книжки. Я спочатку думала, що прочитаю за вихідні обидві, але, а, так, бачите, це я вже закладинку для неї обрала. Я вирішила, що вона якнайліпше сюди підійде. Не знаю чому, не питайте, але вона така прикольна. Так от, я думала, що прочитаю дві книги, але справа в тому, що тут більше ніж п'ятсот сторінок, і для мене це товстунчик. Тому я не певна, що прочитаю а, обидві за вихідні, але одну, я думаю, осилю. Якщо ви зараз спитаєте, як же ти у минулому році тоді читала різні книжки і товстунці, у тому числі на двадцять чотири години читання, то я відповім вам наступне, що, по-перше, для двадцяти чотирьох годин читання потрібно звільняти свій час. По-друге, я не у ресурсі, щоб робити подібний марафон. Але, можливо, найближчим часом я таки зроблю двадцять чотири години читання, але попереджаю заздалегідь, вони будуть нестандартними. Коротше, я була б не я, якби я щось під себе не змінила. Якщо ви мене спитаєте, про що ж ця книжка, я вам відповім. Гадки не маю. У мене ця книжка була у бажанках. Коли я побачила а, дві книжки ці із цієї серії, я просто вирішила, що вони мають у мене бути. Все, крапка. Про що вони? Я не знаю. Це фентезі. І, до речі, це книжка з автографом від авторки. Отже, йду знайомитися з історією, дізнаватися, про що ж ця книжка, бо я навіть анотацію не читала. Ну, знаєте, той випадок, коли ти дивишся, бачиш і такий: треба, просто треба. Я пішла до наступного включення.
Отже, панове, я знову з вами. А, хоча зараз вже на півдесяту. І я прочитала от стільки. Так, я розумію, що за сьогодні я книжку не прочитаю, хоча, можливо, в мене буде безсонна ніч, тому що я підсіла. <laughs> Книжка мені дуже-дуже подобається. А спочатку я читала досить повільно, і... та й зараз постійно відволікаюся, і якщо ви мене спитаєте, як це ти за весь день прочитала тільки от стільки, ну, по-перше, в мене були справи, а по-друге, цей клятий котел чогось постійно вимикається, я вже вмикала його в восьмий раз. Сидіти у холодній хаті неприємно, але я думаю, що мене зараз зрозуміє майже добра частина країни. Але не про те мова, зараз я у теплій піжамці, а отже можу з вами побалакати. Отже, про що ж ця книжка? Про дівчину Алісу, яка отримала деякі сили і на яку ведеться полювання. І полювання було настільки жорстоким, що вона втратила всю свою родину. І ні, якщо що, це не спойлер, це ми дізнаємося від початку книжки. Далі вона потрапляє у інший світ, з нею там також трапляються пригоди. Вона поступає до навчального закладу, де також, звичайно, будуть свої пригоди. Тут вас зустрінуть і лісовики, і мавки, і інші незвичайні створіння. Тут буде археологія, звичайно, ми дізнаємося історію та світобудову Всесвіту. Тут буде нежить. До речі, дівчина обрала факультет нежиттєзнавець, тож вона буде мати справу з нежиттю, звичайно. Тут будуть привиди, братська могила, а ще тут буде дехто а, за спеціальністю крук. І, чесно кажучи, у мене багато питань до цієї людини, але я ж сподіваюся, що знайду на ці питання відповідь. Коротше, дуже багато всього в книжці. Дуже цікаво це читати. Якщо мене зараз дивиться Ліза з каналу Букля, а я думаю, що вона все ж таки колись подивиться це відео, тож, Ліза, я не втрималася і все ж таки це зробила. Поки що олівцем. Якщо ти зараз мене спитаєш, про що я, Зараз знайду для прикладу. Я просто, ну, не втрималася, розумієш? Ну, навряд ти побачиш, але у мене тут на полях олівцем. А, ну, коли я читаю, я іноді розмовляю сама з собою, задаю якісь питання героям, і я не витримала, я вирішила записати ці питання <laughs> на полях. Але оскільки я та людина, яка не любить писати у книжках ручкою, я записала олівцем. Знайшла декілька одруківок, але то таке, вони є в кожних книжках. Звичайно, мені дуже цікава наша героїня. Вона отримала дар, незвичний дар. Вона сама по собі досить цікава дамочка. Ці її сновидіння. Звичайно, вони непрості. Ті сновидіння, які вона бачить, вони непрості. Я так розумію, що у цьому світі вона має відіграти якусь значну роль. Сподіваюся, що з її друзів ніхто не помре, але все можливо. Тут є і веселі моменти, і сумні моменти. Але загалом, чесно кажучи, а я нічого не очікувала від цієї книжки взагалі, ну, тому що я її анотацію <laughs> не читала, як ви знаєте, але виявилося, що це саме та історія, якої мені не вистачало досить довгий час. Це саме та історія, про яку я думала, де б щось подібне знайти, щоб почитати, розслабитися, отримати масу задоволення. Я знайшла цю історію. Я не знаю, чи дійсно в мене буде безсонна ніч і боротьба з моїм котлом. Це ми побачимо. Я не знаю, чи за цю добу я встигну дочитати, чи буду читати вже й завтра. Це ми подивимось. Але я не заспокоюся, доки не прочитаю наступні книжки. Я це вже знаю. Я вже знаю, що я хочу прочитати наступні книжки. І добре, що наступна в мене є. І я дуже сподіваюся, що третя таки десь вийде найближчим часом. Я дуже хочу в це вірити, просто дуже хочу в це вірити, <laughs> тому що, звичайно, незважаючи на те, що я зараз не роблю ніяких, майже ніяких книжкових покупок, моя кредитка буде плакати, я так думаю. Але нехай трохи поплаче, бо я чекатиму на третю книжку. Я пішла читати. До наступного включення. Друзі, перша година ночі. Але я дочитала, дочитала. А, ви знаєте, у мене багато емоцій, тому що я нічого не очікувала від цієї книжки, але отримала все.
Навіть не зважаючи на те, що на полях олівцем помічала якісь для себе моменти, десь писала коментарі, десь бачила одруківки, десь головна героїня говорила до себе у чоловічому роді. <laughs> Але мені сподобалося. Мені дуже сподобалося, і а, я зараз стримую себе від того, щоб не, не піти і не взяти до читання другу книжку. А, ну, тому що я розумію, що перша година ночі, шановна, потрібно спати. А, тому що це ж книжкові вихідні, і в тебе є ще один день попереду для другої книжки. І мені вже заздалегідь сумно, тому що я розумію, що третьої книжки то в мене немає. Ви знаєте, <laughs> героїня сама по собі досить куку місцями. Тобто вона дуже імпульсивна, вона смілива, смілива, бентежна кров, <laughs> я б сказала. Іноді я робила такі помітки, ну, знаєте, в стилі «тому що дурепа». Ну, вона просто робила іноді такі речі, які ми припускаємося усі у юному віці. Але, звичайно, <laughs> вона розуміє, що вона не має цього робити, що це помилка, вона її робить, розуміючи, що це неправильно. І, звичайно, коли у неї з'являються певні відчуття, все, що залишається мені їй сказати, ну, тому що дурепа. <laughs> Ні, ну, звичайно, вона дуже розумна дівчина, дурепа вона не до її розумових здібностей, а до того, що вона не мала б робити деякі речі. Тому що від початку було зрозуміло, що нічого з того корисного не вийде. Іноді мені хотілося а, героя луснути <laughs> по потилиці і просто сказати, ну, шановний, ти що робиш? Ну, ти ж наче дорослий чоловік, ну. Тому я дуже розумію учня Крука. У мене а, дуже подібні <laughs> відчуття. Чого? Ну, того що, знаєте, а, місцями здається, що наче людина ж доросла, наче ж їй за тридцять, але вона а, собі якоїсь лапші на вуха навісила, блаженно в неї вірить, у цю лапшу на власних вухах, і типу, я маю бути один, Це шлях одинака. Ну, знаєте, мені нагадує це той прикол з Тіктоку, типу, це шлях воїна, це пиздець. Це шлях воїна, це пиздець. От оцей а, прикол з Тіктоку мені це нагадує, <laughs> знаєте. І, звичайно, <laughs> мені трохи шкода, що а, він їде, хоча ми розуміємо, що він повернеться згодом, згодом. І незважаючи на те, що а, героїв буде поділяти час, а, я думаю, що цей час необхідний і для неї, і для нього, їй, щоб подорослішати, щоб закінчити навчання, а йому, щоб зняти лапшу зі своїх вух. А ще пам'ятаєте, я казала, що сподіваюся, що ніхто з її друзів не загине. Забудьте. Забудьте, що я казала. Хтось таки загине, так, це спойлер, але ж не зовсім, бо я ж не буду казати, хто. Я загалом намагаюся не проспойлерити вам весь сюжет, якщо ви помітили. І а, мені здається, що я зараз несу якусь біліберду місцями. Коротше, повірте мені на слово. Книжка класна. І ще в мене є персонаж, якого я на дух не переношу, як і наша героїня, як і добра частина героїв у цій книзі. Чесно кажучи, мені так само, як і головну героїню, цікавить питання, через що саме а, цей неприємний персонаж її ненавидить. Він постійно робить їй неприємно, постійно її там підставляє якось. І він говорив про помсту, нібито він їй мститься. Чесно кажучи, мені, як і головній героїні, цікаво, за що він їй мститься. Ну, типу, вона його взагалі не знає. Вони не були знайомі до того моменту, як зустрілися і як їх обох перенесли до нового світу. За що їй можна мститися, якщо це незнайома людина? Але, вочевидь, якщо вона його не знає, то він її чомусь знає. Звичайно, мені цікаво дізнатися, чи вдасться їм врятувати цей світ від знищення. І чи перестануть на неї полювати, чи перестануть навколо неї гинути люди. Я зараз розумію, що, мабуть, я розповідаю так, що нічого не розповідаю, але обіцяю, завтра я спробую виправитися. Поїхали?
Доброго раночку всім у новому дні. Це другий вихідний. Я взяла другу книжку «Відгук темних сновидінь». Вона теж така досить товстенька. Я вже пробіглася очами по анотації і так розумію, що роки навчання вже промайнули, якщо вірити анотації. І Аліса знову кудись вляпалася. Дуже цікаво, куди. А я не буду очікувати чогось певного від цієї книжки, як і від першої. Також я не буду сподіватися, що ніхто з її друзів, близьких не загине, тому що, як показала перша книжка, можливо, все. Також я сподіваюся, що, можливо, можливо, пощастить і третя книжка все ж таки вийде або ж до кінця зими, або ж вже весною. Хотілося б у це вірити, будемо у це вірити. Пішла читати і згодом розкажу про свої враження. Друзі мої, я повернулася, але вже в наступний день. Так, мої книжкові вихідні закінчилися вчора. І якщо ви спитаєте, чому ж я вчора, це було б логічно, і не дознімала, а я вам розповім, що я дочитала вже досить пізно і думала або ж знімати вчора ввечері, або вже зранку. Мені хотілося відзняти одразу, поки ще були свіжими емоції, поки вони за ніч трохи не стухли. Але поки я крокувала сюди, сталися вибухи, тому я така вирішила, окей, мабуть, це доля запалювати світло, бо ж в мене тут стоїть софтбокс, запалювати світло майже о першій годині ночі, коли йдуть вибухи, буде не найкраща ідея. Отже, дочекалася наступного дня. У книжкові вихідні я вклалася і обидві книжки завершила. Хоча думала, що прочитаю тільки одну. Ми тут зустрічаємо вже героїню дорослішою.
вже з роботою. Ми бачимо, як вона змінюється, як вона росте у певному сенсі, а як вона стає зрілішою і, звичайно, як змінюється її життя. Боротьба з нечистю, таємниці, загадки, які їй потрібно зібрати докупи, щоб зрозуміти, що саме має статися, як вона до цього причетна, яку роль вона грає і що вона може зробити задля порятунку світу. І справа стає все складнішою і складнішою, тому що на усій цій шахівниці не тільки давній ворог, а й ще королеви сну та кошмарів, одна з яких божевільно ув'язнена тисячоліття, а друга чогось дуже стидається, вона за щось корить сама себе і постійно ховається. Хоча ми бачимо, що під кінець вона все більше і більше починає допомагати героїні. Задля збору інформації героїня вирушає у сусідню державу, з якою дуже напружені обставини. Тут буде і протистояння з цією державою, з'являться загублені роди. І, звичайно, я вже не дивуюся, тому що гинуть деякі персонажі. Але, скажу чесно, завершення мене трохи розчавило. Я не очікувала, що загине цей персонаж. Я не буду говорити, який, але скажу так, один із головних персонажів. Чомусь була надія, ну знаєте, що типу ж, це ж один із головних персонажів, і а, ти сподіваєшся завжди, що от якраз з цими персонажами ніщо такого не станеться. Але ні. Авторка нам показує, що ніхто не застрахований. Тому, коли я прочитала завершення, <laughs> воно дійсно мене розчавило. Мені було настільки шкода цього персонажа, і а, я лежала, а, коли лягла вже спати, і замість того, щоб заснути, я лежала і думала: Господи, а як же далі буде ця героїня? Я не думаю, що їй вдасться повернути цього персонажа. Можливо, у якомусь сенсі це буде помилка, на що, я так думаю, натякає сцена після титрів два. Тут і таке є. Але хто його знає? Надія є, вона помирає останньою, але я навіть не знаю, повернеться цей персонаж у третій книзі або ж ні. Ну, бо він помер.
І якщо він все ж таки повернеться, я не думаю, що тим, ким він був до того. А деякі, не те що питання, асоціації в мене виникли до сусідньої ворожої держави. Це мені дещо нагадує. Їх оці всі замашки імперські, ну, дещо воно нагадує, але я поки ці думки а, притримаю при собі. Отже, а, дві книжки, прочитані за вихідні, були дуже-дуже цікавими. А знайомство з авторкою було дуже вдалим. Якось так сталося, що в мене є всі її паперові книжки на даний момент, але я жодної не читала. Але тепер, тепер прочитала дві. І, звичайно, на черзі наступні. Поки що не знаю коли, але сподіваюся, десь найближчим часом, можливо, в найближчі місяці, спливе якась іще одна її книга. На цьому поки все. Пишіть коментарі, підтримуйте український контент, підписуйтеся, натискайте на дзвіночок, щоб не пропустити мої наступні відео. Всім до зустрічі, па-па!